Всім добрий раночок. Сьогодні відео моє study vlog. Буду показувати свій день, тому що справ купа. Зараз я йду до коледжу. Не запізнююсь. Я вже в коледжі. 9:50. Пари на 10.
Це один із найяскравіших і
У нас зараз велика перерва. Я тільки що пофоткалася. Зараз піду щось куплю.
Національні комітети і громадянські численні
Веймарська республіка.
Були ж такі самі, як у листи власні події, але Рада робітників і солдат.
20, 14 пунктів світу. Так? Так.
Зараз я їду в трамваї за речами. Так, я вчора забронювала. Буде окреме відео про розпаковку. Да. Тому ждіть, ждіть.
Давай.
Зараз в трамваї їду. Ребята, вещи я забрала. Тепер жду трамвай і буду їхати додому. Витратила я 4 тисячі. Все побачите в розпаковці. О, цілий пакет. Так, на осінь я готова називається. Ну що, ребята, вриваємось в новий день.
Дояш Ліда, Чертова Дар'я, Шнайдрук Михайло, Деляш.
Буде революція українського народу 17-21 років, так що сьогодні ще розслабон, а наступного разу тема починається дуже складна. Складна не лише одна тема, а цілий період. Дуже складний, бо дуже багато дат, понять,
А можна буде зошитом пользуватися?
Що?
Можна буде?
Там теж там цих три замка.
Це, що ми робимо під час пар просто.
Ребята, у мене пара завершилася. Ой, боже, сліпить сонце в очі. Пара завершилася. Зараз сиджу біля Нової пошти, п'ю каву, капучино, кофе борода. Да, чекаю, поки мені приїде посилка головних слів. Це також буде цей. Господи. Також буде цей лонг в розпаковці. Тому я чекаю, вже має десь під'їхати. Ребята, я вже задовбалась чекати. Мені написали, що вже прибула посилка, але ще не остаточно. Тобто машину я бачила, що вже під'їхала. Сьогодні пари прийшли, на удивлення, дуже швидко. Ми писали з історії по самостійній тест, але я його списала благодаря своєму прекрасному планшету. Потім по хімії писали, благодаря своєму телефону. Я списала все. Вот. Потім я, як я казала, за подарком ходила, заїжджала в канцтовари, потім в АТБ, потім я ще заходила в Сільпо, да, помотало, помотало. Зараз я жду цю посилку. Потім прийду, буду, скоріше всього, починати її робити. У мене в планах зробити, намалювати там картину. Я купила холст, типу такий спеціальний маленький, прямокутний. Ось потім ще зробити з «Відкрий коли». Це типу такі конвертики, туди кидаєш якусь там свою ці вкусняшки і так далі. І зробити гантелі з снікерсів. 12 штук маленьких я купила. Теж таке хочу зробити. Але загалом все побачите, все покажу. Але, скоріше за всього, не в цьому відео. А може, я не буду показувати. Просто покажу вам вже результат в своєму відео про святкування дня народження в неділю. Да. Тому чекаємо. Ребятулечки! Лонг я забрала. Та-да. Свершилось. Півчаса я десь ждала, поки ця машина приїде з цим лонгом. Но я забрала. Іду додому. Я молодець, я молодець. Ребята, я пришпундьоркала додому. Пришпундьоркала. Це якесь нове слово в українській мові. Ось тут міряю нову кофточку, <laughs> яка буде в розпаковці, невеличкий вам спойлер. Зараз я буду обедать, а потом суп с котом. <laughs> Не, на самом деле я буду займатися, складу портфель собі на завтра і буду робити подарок. <laughs> Я зараз приміряю обновочку.
I know it is hard to fall in love when you feel blue deep inside your heart.
I'm sure you got so much love to give. Believe in me, I can let it shine again.
Surrender, baby, please surrender. I will be so tender if you trust in me. Oh.
Pretender, I won't be a pretender. Baby, please surrender. You can trust in me.
You know, these are not only words.
Not only
My love is true. Look into my eyes.
And so, if you wanna feel the same, believe in me. I will let it shine again.
Surrender, baby, please surrender. I will be so tender.
Ребята, хочете поржати? Сейчас показую. Мені треба таку штуковину зробити длинну. Але я, коротше, розмотала бумагу, в итоге ця штуковина коротка. Це вже старий коврик, ним ніхто не користується. Я, коротше, відрізала кусок. І зараз буду крутити цей рулон. Коротше, клей нагрівається. Ну, как бы ви розумієте, логіка в мене працює. Така штуковина в мене вийшла. Тепер її треба покрасити і приліпити снікерси.
She's a force to be reckoned with. Yeah, she's one of a kind. Got that confidence and style. She's blowing your mind. With every step she takes, she's owning the scene. A queen in her own right, living her dream. She's got that fire in her eyes, determination in her soul. Breaking barriers, reaching goals, she's on a roll. She's a diamond in the rough, shining bright.
Коротше, то, що я зробила цю гантель, але оця краска, вона красить руки. Я взяла акриловий лак, у мене був від алмазної вишивки залишився. І зараз я його ще покрию. Надіюсь, не буде красити руки. Буде плоховасенько. Так от в мене вийшло, воно тепер блищить. Надіюсь, руки не буде фарбувати. Але мені подобається. Прям як гантелька вийшла. Конверти в мене кайфові получились. Всього вийшло 10 штук. Але мені дуже подобається. Такі естетичні вийшли. А я надіюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо це так, став лайк, підписочка. Не забувай коментувати. І зустрінемось в наступному відео. Па-па!